Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нашій студії Лілія Пекарчук, лікар-нарколог. Мої вітання.
Доброго дня.
І, власне, сьогодні ми говоримо про таку, як на мене, популярну і цікаву тему. Це про погану звичку, а саме куріння. І сьогодні саме поговоримо про те, як же ж кинути курити. І перше таке питання хотілося б задати, які найпідступніші ось наслідки куріння, зазвичай не ті, що на пачці ось пишуть, а можливо є щось більш глобальніше.
Ну, ви знаєте, мені цікаво той момент, коли стало питання, що це дуже погана звичка. Ми чогось привикли, що чоловіки курять, і в наших сім'ях батьки, діди завжди були з цигарками. І це ні для кого раніше не було проблеми. Да, вони проживали недовго, в них були свої хронічні захворювання, але нікого це не дивувало і нікого це не турбувало, скажімо так, на сьогоднішній день. Ну, ми йдемо вперед, і зараз молода нація, і навіть середня нація дбає про своє здоров'я. І ми бачимо, що дуже багато хвороб, які є у людей, зв'язані з тютюнопалінням. Я вам скажу так, що є міжнародна класифікація, яка називається міжнародна класифікація 10, по якій працює весь світ, тобто всі медики. І в цій класифікації тютюнопаління теж є, як і наркотична залежність, і алкогольна залежність, тобто воно виділяється. Тобто, якщо би це не була хвороба, то, напевне, його би не включили в цю класифікацію. Тобто це хвороба, яка потребує лікування. Ну, лікування різне буває, і стаціонарне, і таке амбулаторне, ну, тим паче, це хвороба на сьогоднішній день. Якщо ми бачимо на пачках, а на пачках інколи, ну, ви самі бачили такі смішні картинки, тобто або легені в такому вигляді, або мертвець на каталці, тобто це як би занадто.
Можливо, перебільшують.
Тобто вони всі говорять на пачках, що тютюнопаління викликає рак. Ну, скажімо так, до раку ще треба дожити. Тобто є багато інших захворювань, які викликають і на які ми, уви, не зовсім зразу звертаємо уваги. Ну, перше. Перше, це, давайте будемо говорити так, цигарка в роті. Перше, страдає ротова порожнина. Тобто слизова портиться, запальні процеси, міняється голос у людини, він стає грубіше. Зранку, наприклад, ми інколи чули, як наші родичі чи, можливо, наші сусіди, які такий насадний неприємний кашель з великим мокротинням. Тобто це обструктивні процеси, це запалення альвеолол, запалення легень, запалення бронхів. Це є. І ці деякі хвороби є необратимі.
Також страждає серце. Чому страждає серце? Тому що при довгому вживанні цигарок йдуть порушення судин, тобто йде атеросклеротичні зміни, які впливають на роботу серця. От вам і як ризик інфаркти. Також не можна сказати, ні одного органу нема, на щоб тютюнопаління не робили свої там негативні наслідки. Тобто і з кишківником загострюють хронічні захворювання, і з легенями ми говорили, і з ротовою порожниною говорили. Но саме велику таку наслідки він робить на мозок. Це є хімічний такий уразка нашого мозку. Для молоді це зменшення концентрації уваги, погіршення пам'яті. Для літніх людей це, можливо, розвиток таких різних амнезій, потім, ну, амнезії ще таких хвороб, деменції, Альцгеймера, які, можливо, дають або такий поштовх, або ускорене і таке більш таке тяжке протікання.
От скільки хвороб ви переназвали, і люди ж, ну, явно всі про них знають. Але ж все одно ось чому ж починають курити? Чим це зумовлено?
Люди просто трошки не обізнані. Люди не так, як зараз молодь, піклуються про своє здоров'я. Вони, ну, живуть завжди в стресових ситуаціях. І от називається «полюби себе», як говорять, або піти зробити обстеження, перевіритись і все визнати, на якому етапі, як в нього там розвивається, допустим, їхній організм, які хвороби в них є, вони це не роблять. Вони вже звертаються до лікарів, коли вже їх дуже болить або дуже пізно.
Пізно.
І тоді вони вже аналізують, звідки воно взялось, чому так, і, можливо, це від тютюнопаління, і все таке.
А є такий, знаєте, стереотип, що якщо ти дуже довго куриш, то якщо ти кинеш, тобі вже це не поможе. Чи є сенс ось кидати, наприклад, курити після 40 вже в такому дорослому віці?
Ну, знаєте, називається «ніколи не пізно нічого робити». Ні в 40 років, ні в 60, ну і не в 70.
Але чи фактично це дасть результат?
Дасть результат. Можливо, не так, як було би раніше в 20 років, можливо, прийдеться звернутися до фахівців і психіатрів, і психотерапевтів, і психологів. Можливо, це многоетапний такий шлях до цього, можливо, тернистий шлях. Не все виходить з першого разу, але все рівно це виходить. Це залежить дуже від багатьох причин. Ну, наприклад, стаж. Скільки людина курить. Вік людини також. Спадкові хвороби, які є.
Спадковість, чи вживали там родичі, близькі, і він це бачив, ця людина, і, в принципі, для нього це не було особливих проблем, і все время думають, що зі мною це буде не так. Кількість сигарет. Чи були спроби кинути, чи були такі періоди часу, вони називаються ремісії, коли людина не вживала. Тобто це дуже багато залежить від цих. Але якщо є мотивація, і це саме головне для людини, якщо він хоче, то можна надіятися на якийсь позитивний результат.
Ще хотілося б бути сьогодні, знаєте, такими руйнівниками міфів, бо мені одразу на згадку згадалось, як і батьки колись завжди казали, що пасивне куріння – це гірше, ніж ти куриш сам. І хотілося б, щоб ви підтвердили або спростували це.
Підтверджую, дійсно так. Давайте ми так просто переговоримо. Стоїть людина, курить цигарку. В неї є фільтр, і вона курить цигарку, покурив, видихнув, покурив, видихнув. Тобто не постійно, а з перервами. Так. Стоїть друга людина коло людини, яка вживає. Що вона? Вона вдихає той дим, який видихається легенями цієї людини, і вдихає той дим, який йде від самої сигарети. Тобто вона вдихає більше нікотину, більше цих сполук, які виділяються. Тобто в неї йде більше, більше поглинає, тобто більше
Більш шкодить здоров'ю.
шкоди, більш шкоди для здоров'я. Тобто це так. І є навіть такі от різні клінічні розробки, що навіть в тих сім'ях, де курять батьки, вони стараються там курити там, на балконах, там, в кухні, все остальне. Це діти з зниженим імунітетом, з частими загостреннями хронічних хвороб, з частими хворобами вірусними, можливо, з бронхітами, з астматичними компонентами, з розвитком бронхіальної астми. Це за счет пасивного куріння. Тобто всі думають, що це нічого, ні. Ну це просто треба просто подумати. Людина, да.
Все ж батьки колись в мене були праві. <laughs>
Тобто людина, коли курить цигарку, то є фільтр, який там він не є, але він є. Да? Тобто він не курить так одним і пішов далі. Покурив, закінчив, покурив і знову покурив. А людина, яка стоїть коло нього, вона ж постійно дихає.
Ну і хотілося б вже перейти до ось такої найважливішої теми ось сьогоднішньої розмови. Які є реально методи, способи ось кинути курити навіть такому курцю, який зі стажем більше 10 років?
Ну, це все реально і це не тяжко. Да? Є в мене такий опит роботи, і зверталися люди, яких це турбували, приходили, ми працювали з ними. І це реально. Тобто на сьогоднішній день ніколи не пізно це зробити. І треба подбати про своє здоров'я, треба полюбити себе і сказати цьому стоп. Як це робиться, по-перше? Ну, для цього має бути мотивація. І таке от, для чого я це роблю? Для чого я хочу кинути курити? Проблеми з здоров'ям, незадоволені моя рідня. Я хочу бути здоровішим, я хочу довго прожити, я не хочу мати хронічні захворювання, які визивають тютюнопаління. Тобто не зразу всіх получається.
Тобто кожного різна мотивація, да?
Да. Тобто різна мотивація і, ну, скажімо так, на сьогоднішній день це є психічна. Що таке тютюнопаління? Це є і психічна, і фізична залежність. Когось більше психічна, когось більше фізична, але це хвороба, тобто це залежність. Якщо людина вкурить багато років, то ця залежність сильніша, і кинути палити набагато тяжче. Якщо людина курить, не стаж невеликий, були ремісії, тобто вона курить тільки на роботі, не курить вдома, не курить в таких загальних місцях, тобто це саме, то для неї це, можливо, буде простіше. Тобто на сьогоднішній день я хочу кинути курити. У деяких виходить. І я не буду це робити, і він це не робить. Алілуя, все добре. Других, я не буду це робити, проходить деякий час, виникають стресові ситуації, напруга. Ми про це теж, можливо, потім поговоримо, і він знову береться за цигарку. В-третіх, і не треба себе, ну, сварити, ображатись на себе, що в тебе не вийшло з першого разу. Можна пробувати декілька разів. Ну, якщо в тебе декілька разів це не виходить, можливо, є можливість і звернутися до фахівців. Це займаються і психіатри, і наркологи. Для цього є і психотерапевти, і є і психологи, які працюють. Є групи підтримки і онлайн, і такі, вони збираються всі разом. Тобто є достатньо багато на сьогоднішній день медикаментозної терапії. Це є
Таблетки, можливо, якось.
Да. Це по типу замісної терапії. Тобто є пластирі, є спреї, є льодяники, є ще там жуйки, да, які допомагають. Тобто вони в них є вміст нікотину. Є нікотиновмісні, от <laughs> гарне це саме. А є, яких нема нікотину, це вже препарати, антидепресанти, анксіолітики, транквілізатори, які допомагають людині справитися з тим стресом, з тим напругою, який його турбує і який заставляє взяти нову цигарку. Тобто це комплексна робота, і якщо людина не може сам, не виходить з першої проби, а може і не з першої, з другої, третьої, то раджу звернутися все-таки до фахівців. Тобто це можливо бути і дві, і три таких попитки для цього, але не треба отчаюватись, і треба все-таки, якщо ти поставив ціль, все. Саме головне – це Призначити дату. От ти поставив дату, і ти починаєш працювати. Є така ще непогана методика, я чогось споминаю, коли до нас в наркодиспансер приїжджала американська компанія, вони розробили таку методику, яка вони говорили, що достатньо в них тривалий час працювало. От прийшла людина з якоюсь своєю проблемою. От що ти хочеш? Да? Я хочу бути здоровим. Добре, що мішає тобі бути здоровим? От я вживаю тютюн, я чую, що я погано себе почуваю, я погано дихаю, у мене густа кров, тобто куча всього. Ти хочеш не палити. Добре. От давай для тебе не паління, це буде довгостривала така ціль. От вони зробили кружочком, і ця ціль не палити. Що для того зробити, щоб цю ціль досягнути? Тобто, щоб досягнути, є такі три короткі цілі. Перше, це мотивація, це здоров'я, це що більше я цього роблю, добре. Що тобі допомагає і що тобі не допомагає в цьому. Я не можу сам. Добре, ти знаходиш фахівця, з яким в тебе вийшла розмова, в тебе вийшла з ним робота. Він тобі допомагає. І в тому твердити, тобто, коли ти досягаєш постійно такі короткі цілі, ти виходиш на свою таку тривалу ціль, щоб не курити. Тобто це працює.
Круто.
Тобто, да, можна це зробити, можна, навіть деякі жінки <laughs> роблять такі от системи, тобто зменшують кількість цигарок. Тобто, от сьогодні я викурю там 10 цигарок, завтра я викурю 9 цигарок.
Мені казали, що це не працює. <laughs>
Працює. Тобто вони роблять такі цікаві моменти, вони беруть лак для нігть і вони обмазують фільтр. І от вони там, у них є 10, це їх доза на один день. Вони хочуть і бачать, що 1/9, в смислі 9, а 10 у них червона. Тобто вони це не вживають. Тобто зменшення теж працює. Но саме головне – це мотивація. Якщо людина хоче, вона робить для цього все.
Тобто, як я вже підсумував, що без сили волі і мотивації ніякий психолог таблетки тобі не поможе.
Ну так. Саме головне – це знати, для чого це людина робить. От людина має пояснити, чому я це роблю.
Має мати мету, я зрозумів.
Надоїло, в мене великий стаж, я погано себе почуваю, незадоволена дружина, тобто і от в мене маленькі діти, тобто є якась мотивація, яка тебе спонукає для того, щоб ти це покинув.
Я знаю, що люди, які кидають курити, зазвичай, я б сказав, навіть, можливо, більшість заїдають це і набирають безпосередньо вагу. Чи це правда? І якщо так, то що з цим робити взагалі? Чи це вже звертатись окремо до дієтолога?
Так, це правда. Чому це пояснюється таким, що при вживанні цигарки, при курінні виробляється серотонін і дофамін. Це центр задоволення, який принижує почуття голоду. Тобто воно блокує, і тобі, коли ти вживаєш спиртне, менше хочеться їсти. Коли ти перестаєш вживати, нікотину немає, мозк дає імпульси, що він хоче чимось замістити. Тобто нікотину в організмі немає, а їсти хочеться. Тобто підвищується апетит. І людина з'їдає трошки більше, чим раніше з'їдала. Вона влаштовує собі перекуси такі, коли раніше були такі тайм-аут, коли вона вживала спиртне. І чаще це робиться солодким, смачненьким, жирненьким, таким. І набирається. Ну, це тимчасове явище. Буквально, ну, скільки я так пам'ятаю, що це десь 2-4 кілограми. Ну, це не ті кілограми і не та проблема, і не той вред для організму, який наносить, скажімо так, тютюнопаління. Тобто, якщо в людині, що робити людині? Да, неприємно, набрав, там все робити. Ну, перше, ну, сформувати свій бюджет, свій раціон їди, побільше пити, считати калорії, займатися фізичними вправами. Ну, можливо, після 6 не їсти більше, їсти овочей, то есть де менше калорій. Тобто це не складно. Ну, якщо людина все-таки не допомагає, значить, ну, є багато спеціалістів. Є дієтологи, є нутриціологи, є ще лікарі, які займаються. Тобто вони складають твій раціон на день, вони підраховують калорії. Є у нас на сьогоднішній день розвита така сфера, де тобі роблять по твоїм проблемам, по твоїм запросам, скажімо, по твоїм матеріальним ділам, тобі роблять обіди, вечері, які тобі доставляють той же самий офіс додому, десь з прочитаними калоріями, ти з'їдаєш тільки то, що ти не шукаєш, ти не рахуєш, ти не обробляєш це все, а тобі це все приносять, і це от ця їжа.
Це, знаєте, ну, ти все зекономив вже ж гроші на цигарках, все, звертайся до фахівців, тепер в тебе є лишні кошти.
Да.
<laughs>
Ну, ви знаєте, в принципі, сигарети в останній час дуже піднялися в ціні. Ну, це нікого не зупиняє.
А якщо людина скурює по дві пачки ще на день, є й таке, мені здається.
Тобто є деякі такі заядлі курильщики, які це для них не смущає ця ціна. Тобто вони зекономлять на іншому, на чомусь доброму, на басейні, на фізкультурі, на якійсь там куплі речі, на куплі якоїсь книги, похід в кіно, все остальне, відпочинок якийсь, ну, сигарету він купить. Тобто це ми говоримо все-таки про залежність.
Так. І ось хотілося б повернутися. Ви сказали, що ми обов'язково поговоримо про цю тему, про те, як ось цей етап кидання паління впливає на нашу психіку.
Ну, зазвичай люди, які вживають, у їх, наприклад, питаєш, для чого ви це робите? Я працюю в стресових умовах, в мене постійно напруга, в мене постійно тривога, і для того, щоб якось трошки заспокоїтись, я вживаю, вибачте, <laughs> нарколог.
Ну, різними ситуаціями приходять, тому і таке буває.
Да. Я курю, і мені від цього становиться краще. Далі. Що робиться далі? Людина покурила, їй стало трошки краще. Тобто страх, тривога, напруга, вона трошки ушла. Людина перестає, ці же явища, напруга, збудженість, знервованість, вона є. Тобто другі ситуації, розумієте? Тобто воно не допомагає. І навіть ці явища, з якими він сталкується, то, що я говорила, з напруженням, тривожністю, депресивністю, цими явищами, вони самі по собі, причина їхня інша. Ну, це тимчасове от полегшення, коли людина вживає. Тобто паління цигарки, воно провокує, а страх, тривога провокує куріння. Ми перестаємо курити, страх, тривога, ці різні напруги психологічні, психіатричні, вони залишаються. І з ними треба щось робити. А що робити? Опять же, звертайтесь до фахівців.
Це така розширена тема, що я хочу спитати все одразу, але розумію, що потрібно відокремити найважливіше. Мені ще навіть мені цікаве таке питання, скільки ось потрібно часу, щоб організм повністю очистився від наслідків паління, і чи взагалі можливе таке, що організм вже не зможе очиститись до того стану, який він був до паління?
Наслідків. Це можливо. До паління. Ну, естественно, якщо людина не палила, в неї зовсім інший стан здоров'я. Стан легень, стан судин, роботи серця, роботи нирок, роботи печінки, все. Людина курить. Це шкода, так? Це втрата здоров'я, ми вже про це говорили. Ну, через 10-12 хвилин нормалізується тиск, нікотин виводиться. Уже краще працює робота серця. Через, наприклад, 6-12 неділь відновлюється робота легень. Тобто працюють краще судини, працюють краще, очищаються від чадного диму, від чадного никотину, все остальне. Ну, щоб зовсім організм очистився, у кожного все по-різному. Опять же, ми говоримо про стаж, про кількість, які цигарки, від віку людини, від його хронічних хвороб, від які цигарки він курив, тому що ж різні є, є ж і легкі, ми ж з вами знаємо, да?
Від віку людини, напевно.
Є там вже по номерам легкі, середні, <laughs> ну, такі більш сильні і все остальне.
І важкі, там.
Тобто 100% організм не восстановиться. Є такі необратимі процеси, які там є. Це атеросклеротичні ураження судин, це, опять же, такі от хвороби легень, як емфізема, як хронічний бронхіт курця, воно нікуди не дінеться. Но покращити свій стан можна. Ну, на це треба багато часу. Я думаю, що у кожного по-різному, ну, щоб повністю організм восстановився і був майже таким, як був раніше, це треба не менше 5-6 років.
І зараз ще мені згадується, що, на жаль, серед молоді стали популярні електронні сигарети і вейпи. Більшості кажуть, що ось це допомагає їм кинути, наприклад, цигарки.
Угу.
Але чи є від цього більше зло, як дехто каже, чи це зовсім інша вже форма залежності?
Ну, це модно, це стильно. І, уви, на сьогоднішній день ми бачимо багато молоді, яка курить електронні цигарки, вейпи. І дівчата, які раніше ховалися, то зараз вони не ховаються, це курять. І дуже багато молоді. Ну, виникли вони на ринку з тим, що вони якось так опанували себе, що це менша шкода, чим звичайні цигарки. Можливо, воно і так. Таких от досліджень 100% немає.
Ще не було.
Но на сьогоднішній день вони куряться безконтрольно. Тобто вони куряться постійно. Там є нагрівання. І ці смоли, і це, які там є, вони теж нагріваються, і це канцерогенні речовини, які також негативно впливають на наше здоров'я. Це є ароматизатори, які теж виникають, які теж викликають різні алергічні реакції, також воно є. Ну і доказано, що там теж є нікотин. Так що воно теж виникає залежність. Сказати, що вони кращі набагато, не можна. Ну, таких доказів немає.
Ми вже з вами говорили про картинки, які пишуть, які, власне, демонструють на пачках з-під сигарети і так далі. І там дуже часто попадаються, що куріння вагітним заборонено. І це така велика тема, я вважаю, про яку навіть окремо і можна говорити. Ось цікаво, зрозуміло, що вагітним, як і всім, не можна курити. Але ось в разі чого, якщо жінка, наприклад, хоче кинути курити, чи варто їй кидати курити, якщо вона вже курить вагітною? Чи потрібно дочекатись, коли безпосередньо вже народиться дитина?
Ну, <laughs> ні. Ну, я вам скажу так, що я мало бачила жінок вагітності або при плануванні вагітності, які би продовжували палити. Це, можна сказати, такі низькі соціальні люди з низькою, яким вже все рівно, вони народжують постійно, вони народжують просто так, можливо, для виплат якихось. А от абсолютно нормальна жінка, яка мала там в анамнезі якесь куріння, вона перед наступанням вагітності, за деякий час при вагітності, вона не вживає спиртні напої.
Вибачте, вона не палить. Чому вона не палить? Тому що йде зарод. Тобто до 3 місяців там вже зароджуються всі там органи у дитини. Якщо буде вживання, це токсикація, це канцерогени, все. Можливо, буде інтоксикація, гіпоксія плода. І ніяка розумна жінка, мати не піде на ці речі. Тобто вона не буде курити.
І ще питання цікаво, чи вважаєте ви, що під час війни ось люди стали курити частіше? Починають палити, можна так краще сформулювати, здається. Все-таки стрес.
Стрес. Всі ми живемо в стресовій ситуації, всі ми живемо в напрузі, всі ми живемо в тривозі, і це понятно, що зараз робиться. Но ви розумієте, що молодь, вона стала більше дбати про своє здоров'я на сьогоднішній день, і це дуже добре. Вони хочуть бути здоровими, вони займаються своїм здоров'ям, вони тренуються, вони все, і вони стараються бути без шкідливих звичок. Тому на сьогоднішній день, якщо це є, то це таке тимчасове явище. Це не має таку залежність, як було раніше.
Я вже так підвів до теми війни. Чому? Бо в нас є традиційне питання для кожного гостя нашого подкасту. Що ви зробите в перший день, коли ось закінчиться війна? Це вже не по вашій темі як лікаря, а вже як питання як до вас особисто як до людини.
Не Можливо, я зберу своїх близьких людей. Можливо, ми зробимо прекрасний стіл, будемо включати всі смаки моїх рідних, близьких. Ми просто будемо дуже довго говорити, сміятися, радіти, плакати, обійматися. І дякувати Богу, що це от виникло, скажімо так, на сьогоднішній день. Ну, це велике щастя. І ми будемо його чекати, ми надіємося на це все. Я думаю, що все буде добре.
Пані Лілія, я, власне, дуже дякую вам за розмову, за те, що завітали до нас. Надіємося, що будемо вас ще запрошувати і поговорити на інші теми, адже ми сьогодні неодноразово згадали про алкоголь і про цю ж залежність теж. Тому дякуємо вам.
Дякую. Я на алкоголь вже наговорила, да? <laughs> На слідучу зустріч. Дякую вам.
А це була, власне, програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії була Лілія Пекарчук, лікар-нарколог. До зустрічі!